Вже кілька днів поспіль Решетилівська громада майже у повному блекауті. Температура в домівках громадян подекуди знизилась до плюс п'яти градусів. Приміром, для середньостатистичної квартири чи будинку з індивідуальним опаленням до тридцяти відсотків тепла тікає через вікна, тридцять-сімдесят відсотків – через стіни.
Спосіб а, забезпечити себе теплом, вони дуже прості. Це звичайна гаряча вода, яку ви, якщо можете нагріти на газі, в пластикових бутилках, яку ви кладете собі в ноги або навколо тіла. А носите термо-, термобілизну, яка забезпечить зберігання тепла набагато для вас. Спальні мішки, в яких ви можете знаходитись досить певний період, і вона, вони дуже добре зберігають тепло. А бажано закривати комнати між собою, щоб зберігати і знаходитись в одній кімнаті, для того, щоб зберігати тепло в кімнаті. Утеплити вікна по можливості додатково. Фольга на вікнах також допоможе зберегти тепло. Утеплити по можливості всі кімнати, всі двері, вихідні, балконні двері.
Коли опалення працює з перебоями, а електричні обігрівачі неможливо ввімкнути через дефіцит потужності, люди змушені шукати будь-які способи зігрітися.
Із фольги, з блискучого такого ну, утеплення таке робимо, щоб тепло відбивалося.
Бутилки гріємо під ноги.
Да, під ноги і в руки беремо бутилки, закутуємося в пледи. Читає мама книжку під фонарик, а Влада дивиться планшет. Ідемо на жертви, оце, ото, поки батарейка не сяде. Оце так гріємося.
Вікна заклеєні і все оббито, я вам не можу передати, як ми в цьому году утеплилися. Так що я не знаю, дома тепло.
У нас утеплені вікна, за рахунок цього хоч трохи тепліше, але все одно з таким відключенням довго не протягне.
Я живу в цьому в частному секторі нормально. Нормально, не було б гіршого. Ну і дровами теж, і дровами теж. Як не прискорбно, але дійшли ще й до дров, вернулися. Але це все нічого, це все нормально. Був би мир і наші хлопці повернулися додому.
Завчасно подбали.
І будинок, і криша, все утеплене.
Фахівці застерігають, у прагненні зігріти кімнати не треба вдаватися до небезпечних методів.
Газова плита не призначена для опалення приміщень. Під час її тривалої експлуатації, особливо за відсутності належної вентиляції, можливо утворення тобто такого чадного газу. А наскільки нам відомо, що чадний газ – це без запаху, він без кольору, але він смертельно небезпечний. Навіть короткочасний вплив такий чадного газу може призвести до серйозного отруєння, втрати свідомості і навіть таких трагічних наслідків.
Під час блекаутів і тривалих відключень у Решетилівці можна зігрітися та зарядити телефони у пунктах незламності за адресами вулиця Покровська, сімнадцять та вулиця Покровська, дев'ять.